Дістала найтовще одіяло і одягнута.
Так, каже черкащанка Валентина Федоренко, рятувалася від холоду у власній квартирі, адже попри те, що опалювальний сезон у Черкасах стартував двадцять дев'ятого жовтня, у її домівці було холодно до дванадцятого листопада.
Батарея холодна. Труби ці, які йдуть по стояку, холодні. Там під столом батарея абсолютно холодна, труба холодна.
Тому, каже пані Валентина, аби дізнатися, у чому причина, не раз телефонувала у «Нову якість» – компанію управителя їхнього будинку.
Вони мене відфутболювали, десь тиждень зовсім не відповідали. Потім один раз відповіли, заявка прийнята, все. Дзвоню я вже з понеділка. Відключаю зовсім, тобто зі мною розмова закінчена.
Тож увесь час жінка користувалась обігрівачем, вмикала на двадцять хвилин по кілька разів на день. Утім, каже, це не врятувало ні від холоду, ні від плісняви на стінах. І така ж картина і в її сусідів, додає мешканка будинку Алла Тищенко.
У мене углова квартира, стінка в мене, що з вулиці, вона повністю мокра. Диван мокрий, вся, ну, то, що лежить на дивані, теж влажне, представте собі.
Така ситуація лише в одній частині будинку. У решті квартир було тепло, розповідає місцевий житель Олександр Тищенко.
Підключили наш будинок частково аж четвертого числа. Це, виходить, пів будинку підключили, пів будинку не підключили.
І в цьому випадку, додає Олександр, людей обурює реакція «Нової якості», яка б мала оперативно вирішити проблему, а не зволікати два тижні.
То у вас десь порив. Коли починаємо питати, де порив конкретно, скажіть, будь ласка. Вони не можуть сказати, ми не знаємо, ми не майстри, нас тут нічого не відмічено. Обходили ми сусідів, ніхто не знає ні про який порив.
А ще тепер усі, хто був без тепла, мають заплатити за нього, додає місцева жителька Світлана Калашник, оскільки у будинку стоїть загальний лічильник і сума за послугу ділиться на всіх.
Будемо платити і за опалення, і за світло. І за гарячу ж воду будемо платити.
І це несправедливо, додає Олександр Тищенко, тому звернувся до Черкаситеплокомуненерго.
Прийшлося до них сходити, написати заявку на це. Не знаю, вони відповіді ще мені не надіслали.
У коментарі Суспільному головний інженер підприємства Микола Джулай розповів, перерахунок можливий, але для цього кожна квартира має звернутися із відповідною заявою до їхнього абонентського відділу.
Ми обов'язково зробимо перерахунок в цих квартирах, де є невідповідність санітарній нормі.
Утім, додає, провини їхнього підприємства у відсутності опалення у частині цього будинку немає. Про це свідчать результати обстеження фахівцями підприємства.
При доповіді аварійно-диспетчерської служби мені про проблему я, звісно, відреагував і направив туди на обстеження теплову інспекцію. Але, на жаль, теплова інспекція не могла попасти на більш детальне обстеження роботи системи опалення в зв'язку із залиттям фекальними водами приміщення підвалу.
А це вже зона відповідальності управлінської компанії, говорить голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Адже згідно з чинним законодавством, теплопостачальні компанії гарантують якість теплоносія до входу у будинок. Решта – турбота О С Б Б чи організації, яка взяла на себе обслуговування житла та безпосередньо його власників. Чому по Перемоги тридцять чотири виникли проблеми з опаленням, Суспільне намагалося дізнатися у керівництва управлінської компанії «Нова якість». Утім, там від коментаря відмовилися, пояснивши це великою завантаженістю.
Вся проблема в тому, що всі ці реформи, які відбулися десь останні десять років, вони відбулися окремо друг від, одна від іншої. Тобто неузгодженість абсолютно законодавчої бази, чотириста сімнадцятий, закон про Ж К П, закон про комерційний облік. Тут задача зробити повний аналіз законодавчої бази, починаючи з всі, всієї, яка існує у нас за, за часи незалежності. Потім розробити абсолютно нову систему житлово-комунального господарства. Це повинно працювати Кабінет міністрів, це повинна працювати Верховна Рада, це потрібно набрати групу фахівців.
А поки цього не зробили, люди можуть звертатися із скаргами до Держпродспоживслужби, додає Олег Попенко.
Вони відповідають за контроль над якістю надання комунальних послуг. Вони відповідають за я-, за правильно нараховані платіжки і, в принципі, їх задача зробити повні перерахунки і виявити, ну, спочатку виявити неякісні комунальні послуги, виявити їх ненадання, а потім вже скласти протокол і, а, змусити теплопостачаючу компанію зробити перерахунок.
Але звернутися до Черкаситеплокомуненерго і до Держпродспоживслужби через рік зможуть не всі, каже Валентина Федоренко.
Пенсіонерам, людям старим дуже важко. Ніхто не хоче звертати на них увагу. І хай мене Бог простить, і адміністрація, оцей рік найважчий. Перед цим якось нас чули, якось реагували.
Ольга Лисенко, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.